Добрий день. Маємо такий наступний об'єкт, 40 метрів квадратних, використовуємо такі матеріали. Це у нас новий продукт Perle Farbe в двох кольорах D30E підкладова фарба, D29B. Що починав об'єкт, це з ґрунтування з інтервалом 6-8 годин. Наступним етапом було вдвохшарове нанесення підкладової фарби 24 години. І зараз починаємо виконувати такого плану в двох кольорах. А зараз будемо наносити Perle Farbe, декоративна фарба з ефектом сяйва. Вона наноситься в базових кольорах, оскільки підкладка вже підготовлена. Наносимо її маклавицею, в кутах відходимо пензликом. Плюсами цієї, скажімо, Perle Farbe є тим, що вона наноситься один раз і має довгий час в роботі. Ну, приступаємо до нанесення.
Hush, don't speak. When you spit your venom, keep it shut. I hate it when you hiss and preach about your new messiah, 'cause your theories catch fire. I can't find no silver linings. I don't mean to judge. When you read your speech, it's tiring. Enough is.
Закінчили об'єкт. Матеріалом була Perle Farbe. Це є декоративна фарба з ефектом сяйва. Першочергово наносилась ґрунтовка Tiffen ґрунт глибокого проникнення з інтервалом 6-8 годин. Потім наносилась фарба Innen Latex Matte з інтервалом 24 години в двохшарове нанесення. І сама Perle Farbe вже була фінішним покриттям, яка зроблена в двох кольорах. Фарба легко наноситься, наноситься обов'язково двома пензликами, типу одним наноситься, моделюється, наступним ми вже, скажімо, розганяємо. Фарба хороша тим, що дає термін в час в роботі, тобто, і наноситься одноразово. От таку маємо декоративну роботу і от фінішне покриття, що вийшло на стінах у нас.
I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the volume when you speak. If my heart can't stop it, I find a way to block it. I go la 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 la.